Ви двоє повторюєте мої уроки? За можливості. Збір врожаю займає дуже багато часу. З перших слів, Кунглао, я чую від тебе тільки виправдання. Ти, хто не готується, Підведе підготовка.
Прикінчи його. Бездоганна перемога.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання.